Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Питаннячко задають мені, коли відкривати виноград. Сьогодні двадцять сьоме березня. Я ось цих два ряди. Тут одноплощина шпалера на одному і на другому. Молоді кущики посаджені в минулому році вегетуючим саджанцями весною. І я мусив їх відкрити, тому що ще доробляв шпалеру. Стовпчики з акації заготовив. І де їх в якому місці вкопувати не знав, тому мусив відкрити. Відкрив, но ще не підв'язую його до дротів. Хай лежать на землі. Вони, якщо бачите, бруньки ще не просипаються. Все воно вимащене в болоті, в землі. Піде дощ, їх помиє. А раптом, якщо будуть зворотні заморозки, то я їх просто так, як лежать на землі, чимось вкрию і спасу від тих заморозків. Котя, не дари мені стовпчики. Ну, прогноз погоди в нас досить оптимістичний. Передають тепло. І я відкрив тільки ось цих два ряди, а весь решта, весь виноградник в мене ще буде вкритий. І я буду орієнтуватися на погоду. Якщо на протязі тижня приблизно погода буде вночі не нижче десяти градусів тепла, а вдень приблизно двадцять там плюс-мінус, тоді через тиждень можна буде відкрити решту свого виноградника. І також раджу так всім орієнтуватися по такому принципу. Можна було б вже відкривати, але а раптом будуть заморозки, і мені всі ті кущі, скільки в мене їх є, то їх буде неможливо їх все вкривати. Тому я орієнтуюсь по такому принципу. В цих двох рядах у мене посаджені вегетуючі саджанці в минулому році весною, як я сказав, а один саджанець посаджений зі шкілки, пересаджений з моєї шкілки. До речі, тут на тій площі в мене в минулому році була шкілка. І ось той саджанець, який був посаджений вегетуючим з весни. І оцей, який посаджений зі шкілки. Тут я залишив чотири бруньки.
Як ви бачите, накриваю його ще пляшкою і хай він собі так поступово гріється. Землю під ним можна було б ще ширше розгорнути, щоб земля вже прогрівалася. От оптимістична погода зараз плюсова. Земля буде прогріватися і вже може розпочатися вегетація. І от вам орієнтуватися. Часто таке питання мені задають, як краще садити вегетуючий саджанець чи з відкритою кореневою системою. Ось самі можете оприділитися. І ще питаннячко, чи я обробляю свої лози весною. Дивіться, як її обробляти, як вона вся вимочена. Це значить, треба її або помити, щоб вони були чисті, ті лози, тоді обробляти. Ну, я вже років три весною виногради по голій лозі, як то кажуть, перша обробка, не роблю. А роблю першу обробку приблизно по п'ятому повноцінному листку, якщо він вже буде на винограді. Щоб дарма не витрачати ті препарати, які не зовсім не, не дешеві. В кого там кілька кущів, там може собі зробити ту обробку. У мене стільки винограду і обробляти я його не буду, тому що ті грибки, вони ще є, їх безліч є в ґрунті, вони сховані ще під чешуйками, в корі кругом. І те, що ми зараз його обробимо препаратом хімічним, воно мало що ефекту дасть. Ну, ось така моя думка. Кущі, які не вкривалися на зиму, морозостійкі. Лозичка чиста ще. Її можна було б обробити, але тут хвороб ніяких нема. Я осінню обробляв, а зараз з весни буду чекати вегетації і тільки по п'ятому листку буду робити обробку. Я прошу вибачення, сьогодні погода в нас дуже вітер сильнючий такий. Якщо буде шуміти, вже вибачайте мене. Ну, ось такі орієнтири на відкриття винограду, на обробку винограду. На тому відео своє закінчую коротеньке. Бажаю нам всім перемоги і миру, який наступить після неї. Все буде Україна. І буде в нас виноград, і все буде в нас добре. Бажаю успіху всім. Бувайте!